Сестро, ти де? Я тута. Ой, а хто це? Тихіше. Це люди, які зараз будуть дивитися, як нас матуся зшила. А, дивіться, дивіться, ми дуже теплі та комфортні. Да, котику?
Всім привіт! Хочу капці собі, бо вже досить холодно і треба утеплятися. Мені ще й не хочеться ніякі викройки, тож дивіться, як можна без неї впоратися. Беремо чотири чистих аркуша, становимось на них та відмічаємо свої лапусі маркером. Помічаємо, де в нас ліва та права лапуся, щоб потім не заплутатись. Трішечки вирівнюємо нашу ступню та вирізаємо одразу ж на двох аркушах. На них ми теж помічаємо, де в нас ліва, а де права. Далі заміряємо від великого пальця до кісточки, яка у нас збоку, розмір. В мене вийшло шістнадцять сантиметрів. І помічаємо цей розмір на додаткових устілках. Складаємо навпіл, щоб визначитися з серединою ступні. Та відрізаємо майже до самого верху, залишаючи десь чотири-п'ять міліметрів від краю. Усе, викройка готова. Для підошви я обрала трикотаж на флісі та усім знайому вже тканину барашек для верхньої частини моїх капців. Як ви вже зрозуміли, в мене будуть капці-вівці. Спочатку викраюємо нашу підошву, кладемо лицевою стороною донизу, зверху нашу викройку і абракадабра! Далі зверху накладаємо барашек ліцем догори. Вуаля! Я додала припуски до кожної частини по півтора сантиметри. Щоб уплотнити нашу підошву, я виріжу ще й з дублеріну ступню, але не буду додавати ніяких припусків, щоб потім легше було зшивати. Додаємо трішечки реалістичності, це копитця. Я намалювала їх від руки та вирізала. Вони в мене з трикотажу. Тепер верхня частина капців. Складаємо тканину зворотньою стороною всередину та розкладаємо викройку. Відстань повинна бути десять сантиметрів. Вирізаємо з припусками півтора сантиметри з бокових сторін та десь два-два з половиною сантиметри по внутрішній частині. У вас повинно бути по дві частини з барашку для кожної ніжки. Викройку я одразу ж на око продовжила на десять сантиметрів, щоб вистачило на обгортання п'яти, а зайве я потім відріжу. І ось як в мене виходить. Додаємо мордашку, лапуні Та оченята. І вуаля, схоже на вівцю. Переходимо до пошиття підошви. Копитця та підошву проклеюємо дублеріном. Якщо у вас його немає, то можна замінити на флізелін, але в два-три шари. Зайве відрізаємо в самий край, щоб потім його не було видно, коли будемо пришивати. Викладаємо наші копитця і пришиваємо. Спочатку прокладаємо прямий шов на відстані від краю один-два міліметри. А далі виконуємо шов зигзаг з самим маленьким розміром, який у вашій машинці. Я включала функцію для петлі. Зігзагом я проходила два рази, щоб міцніше трималося. Поки не змінила нитку, одразу ж зробила ротик на мордашці, робила на глаз. Далі складаємо ось так нашу підошву і прокладаємо шов десь п'ять міліметрів від краю. Зайве відрізаємо. Мордашку будемо пришивати за таким же принципом. Але тканина барашек тягнеться, нитка буде рватись. Тож ловіть лайфхак, підкладіть аркуш паперу. Поки ви заліпаєте на мій процес, буду вам вдячна за вподобайку, підписку та комент. Як вам така ідея капців? Для мене це дуже важливо. Тепер можна відірвати папір.
Звичайним зігзагом робимо ніжки для овечки. В нас повинно бути їх чотири штуки. Тепер треба зшити обидві частини капців. Прикладаємо так, як я показую, і не забудьте про ніжки. Прокладати шов треба від пальців до п'яти, з кожної сторони по черзі. Відстань від краю повинна бути десь п'ять міліметрів. Дійшовши до середини п'ятки, робимо шов тепер з іншої сторони. Тепер ми бачимо, скільки тканини зайвої, тож відрізаємо її, залишаючи по півтора сантиметри на шов та припуски. Щоб шовчик був усередині капців, зшиваємо ось так. Коли все пришили, то обробляємо зігзагом. Давайте подивимось, що в мене виходить. Які вони комічні, а які теплі. На верхній частині я зробила окантовку з трикотажу. Мабуть, чогось не вистачає. А, оченят. Так краще?
Наша матуся зшила нас всього за дві годинки, тож її ніжки будуть завжди в теплі. А ви хочете нас зшити, а?